Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, сьогодні у нас таке от свято, тому що всі страждають від війни, не тільки люди, а й собаки. Але дякувати, що проводяться такі випробування. Сьогодні буде випробування по кабану. Приїхали, зібралось багато хлопців і будемо щось показувати, які собачки у нас є, що доброго є, які досягнення вони досягають. Сьогодні у нас є з виводку нашої Акіри, ще кабельок, і також про них всіх подивитися.
То ви брали.
Так що гарного вам перегляду.
Так, ну що я не треба.
Глядачі, ми сьогодні на вольєрі будемо випробовувати своїх собачок. Будемо пускати Акірочку в одиночку, потім пустимо її в парі з білим кабелем, з гаєм. І подивимося, як вони, що вони собою покажуть. Це наша така Акіра, молода сучинка, річна, зараз їй рік, якраз вже дозволено її пускати на випробування. Так що надіємося, що вона щось нам сьогодні заробить. Ось так. Йдемо подивимося, які собачки ще є на даному заході. Зараз в вольєрі працює собачка, російсько-європейська лайка. Товариша знайшла, молодець. І зараз працює в вольєрі. Побачимо, як її розцінять. Йдемо подивимося на інших собак. Сестра Акіри з одного виводку. Ось такі собачки. Справа брат, зліва сестра. Зробили їм оцінку екстер'єру. Оцінка екстер'єру має дуже добре. Такий кабель. Будуть їх пускати в парі. Це сучинка. Такі собачки.
І ця лента, типу, то якщо без ленти.
Собачки вже працювали в природі. Мають непогані результати. Ось так.
Ну, затирається, що ти поняв, що
Так, є такі у нас карпатці. Наша українська порода така. Хлопці молодці. Взялися за відновлення даної породи. Відновили її. Дуже зараз на високому рівні працюють, досягають хороших результатів. І що вони досягнули сьогодні? Що мають?
Та люксу не був.
А, кабеля ще не пускали, це ще молоденько. Так що будемо бачити, що вони зароблять. Собаки екстер'єрні, міцні. Дуже гарно себе показали на полюваннях по копитному звіру і по такому, як по пушнині, по зайцю, по лису. Собаки універсальні фактично.
Дуже добре колись.
Для загонного полювання взагалі на даний момент, мені здається, що кращих собак немає. Так що, хто розглядає якісь такі собі для полювання породи собак, зверніть увагу на нашу українську породу. Стара дуже порода, була вона взагалі занедбана, але її відновили. Ось такі карпатці.
Родоводів біля себе немає, чоловік забув вдома. Попередньо зареєструвався, так що вам не покажу родоводи, але. А від кого брав її?
Цей люкс Міран.
Угу.
Мірана. А це Ватра.
А, від ватри.
Це, ні, мати Рута і люкс від цього.
Ага.
Донька. Дочка ось цього.
Це його дочка, так?
Так.
А, це донька з татом, бачите. Так.
Та й так дарують.
Ну.
Можуть попозувати.
Ну.
Стій. Стій.
Так що побачимо, що вони здобудуть. Йдемо подивимося на інших собачок. Ну, хто впізнає нашу собачку, привезли також димочку нашу. Продали її людині. Чоловік більше має часу займатися, собака молода, находить її, більше полює поверху. Так що буде нею займатися. Наша димочка підросла трохи, молодець, молодець, Димка, молодець. Гарна голова в неї. Ось так. Молодець. Молодець, Димка. Молодець. Півроку зараз їй. Молодець. Є дві молоді сучинки від скаженої, тої рижої сучки, хто бачив на відео. Тут в'язали її ми з Васі товариша з кабельом. І вийшла така одна біла сучинка, вже мають вони по троїці, молоді сучки. Вже заробили по диплому. Пошукові гарні собачки. Від шороха і від скаженої. Така. Так, це друга сучинка. Також від того ж кабеля, від тої суки. Від скаженої і від Васькиного кабеля. Ну, це більше пішла на кабеля, така, бачите, вдалася в нього. Сучки такі невеличкі, але головне, що пошукові і робочі. Також мають диплом третього степеня поодинці. Молодці. От товариша європеєчка заробила диплом третього ступеню. Швидесенько знайшла, гарний пошук неї. Така собачка невелика. Наодинці і собі знайшла. Молодець. Такі собачки у нас тут на місці. Хлопці тримають. Працювала поста, тут, не знаю, 8 чи 9 кабанів досить великих. І вона дуже гарно їх відпрацювала. Молодець. Такі собачки у нас.
І це так не може гавкати, там пес гавкає. Він може гавкати бути, тут GPS вони пішли туди, приїхали. А там той, я забув, що каже, ну там той може цілий, бля. І курчик з тобою тут є, бля. І курчик став тако жопою, бля, в курчі. Тільки гавкає. Я не знаю, як так пішов, блядь. Є, бля. Ну, він, щоб ти знав, не кусає. Коли він сам один, він не кусає, не кидається. А це було в парі, блядь. Він в парі взяв, блядь, кинувся нахуй.
Молодець, молодець.
Ми його шили два рази, першу середину зашили, потім шкіру.
Глядачі, наш гайчик. Для чого потрібні дані випробовування? Для того, щоб визначити якості робочих собак, як собаки працюють, як взагалі, що взагалі ведеться племенне поголів'я зараз на даний час. В принципі, собаки зараз в Україні досить непогані є. Досить непогані в тому плані, що вийшли на той рівень, що собакам досить зараз плотно люди займаються. Собаки екстер'єрні, собаки робочі. Головне це не втратити. А для того, щоб це не втратити, потрібно проводити дані заходи. Різні випробовування по вільному кабану, по вольєрному кабану. Бажано навіть, щоб було по білці змагання, тому що також дуже сильно втрачають верхових собак. Верхові собаки також є досить цінним матеріалом, тому що зараз всі в більшості гоняться за кабаном. І всіх верхових собак зараз навіть фактично багато втрачено. І потрібно обов'язково робити на це якісь ставки і звертати на це увагу, щоб верхові собаки у нас залишилися, тому що лайка в загальному є універсальною собакою, яка повинна працювати по різним видам дичини, включно верх, так само і низ, і копито. Так що йдемо зараз будемо пускати собачок, пустимо Гая, пустимо молоду Акіру, побачимо, які будуть тут розцінки. І подивимося, ще які собаки і що собаки на які дипломи запрацюють. Так що йдемо подивимося. На вулиці білосніжно, в лісі дуже гарно, випав перший сніг такий, фактично вже якийсь більший. І відбуваються дані випробування по кабану. Собачки зараз запущені, працює пара молода, якраз брат і сестра Акіри працюють зараз в вольєрі. І ми очікуємо своєї черги, будемо пускати нашого Гая кобеля і будемо пускати Акіру. Акіру пустимо одну, а потім пустимо в парі з Гаєм. Для чого робимо дані заходи взагалі проводяться? Для того, щоб не втратити мисливські якості собак. Собаки повинні працювати, і коли вони сидять в вольєрах, нічого не бачать, втрачається племенне поголів'я в тому плані, що ми не знаємо, яких собак нам в'язати, і які робити в'язки, які робочі якості у собак. Так що це дуже є важливим фактором для нашого собаківництва. Взагалі зараз хочеться, щоб навіть проводили випробування по білці, по верху, тому що верхові собаки втрачені.
Обов'язково потрібно, щоб верхові собаки залишалися в нас, в наших генетично, в наших собаках, тому що лайка, перш за все, повинна працювати вверх. Вона для того була і виведена, це є верхова собака, універсальна, більшість зараз всі гоняться за кабаном. Хочу, щоб собака працювала по кабану. Ось так. Ми зараз побачимо, що собаки показують, які результати, і будемо ще включатися, дивитися, що собаки зароблять, які досягнення вони в даних заходах досягнуть. Оце молоді собачки, це з акірного виводку. От заробили на диплом другого ступеня в парі ці собачки. Це кобель. Як кобеля звати?
Аркан.
Аркана сучка?
Айда.
Айда, Аркана Айда. Взяли диплом другого ступеня.
Та сива чорна гільза.
Дуже гарно собачки спрацювали. Дуже взагалі робота для таких собак, йому зараз рік, їм часу, то собаки на вищому рівні, вже молодці. Так, наша українська карпатська гонча, така кабільочок молодець. Така розцінка в нього. Дуже гарно кабіль показав себе. Такі бали. Молодці. Молодці кабель. Молодці. Пустили собачок, пустили Акіру саму. На диво вона не спрацювала взагалі, навіть не пішла в пошук, не знаю причини. Був певний 100%, але собака трошки не розчарувала, але нічого, наша молода собака, тільки рік. Наступну зробили запуск Акіри з Гаєм. Собачки взагалі, ну, в принципі, Гай гарно зорієнтувався, дуже гарно швидкий пошук. Знайшов кабанів. Акіра підключилася, відпрацювали, робили хватки, попав два рази під кабана Гай, але плотно, в принципі, була робота, потім не могли їх ніяк зняти з кабанів. Диплом третього степеня, 71 бал. Ну, що маємо, то що маємо, будемо працювати, надіюсь, буде ще краще. Мабуть. Так, всім дякуємо, до побачення. Отакі, бачите, молоді люди люблять собак, доглядають за ними. Також прививайте своїм дітям любов до тварин, беріть їх з собою, в цьому немає нічого поганого, тільки позитив. Дитина бачить взагалі відношення до тварин, як відноситься, і тільки росте в житті хорошою людиною. Так що беріть це до уваги. Такий підведемо підсумок. Що ж собак? Собак самих яскравих робіт мені що сподобалось, це брат і сестра Акіри, зробили диплом другого ступеня. Що мене трішки розчарувало в тому плані, що я був впевнений, тому що дійсно собачка находить. Собачка вже працювала в одиночку і вона чомусь взагалі відмовилась, тоді в пошук не працювала. Ну, не знаю, Акіра. Чомусь не пішла сама. Пустив в парі, робота була, чесно, дуже гарною, хлопці не дають брехати, робили хватки, взагалі Гай бомбезно там на кабані висів як кліщ, Фактично два рази получив диплом третьої степені, 71 бал в парі. Акіра з Гаєм. Получили диплом третьої степені в парі. Робили хватки, гарний пошук, знайшли, Акіра підключилася, відключалася з ним на іншого кабана, підбігала знову до нього, знову відключалася, тому що кабани були десь недалеко, потім вони вже одного кабана відбили окремо, почали ним крутити, робити хватки, вже Акіра робила хватки, і, ну, хлопці все бачили, нам не дадуть збрехати. Так що є два дипломи, з чим можете мене привітати, молоді собаки, Акірі рік, Гаю 1,5 роки, бомбезні, бомбезна робота собак. Всім дякуємо, хто був з нами. Піклуйтеся про своїх вихованців, виховуйте їх, майте терпіння і вам воздасться. Ну, сьогодні вийшло так, на другий раз я надію, що буде краще. Вже тішить те, що собаки працюють і в лісі також не будуть працювати, я знаю 100%, тому що був і в неї впевнений, тому що собака вже, повторюю, спрацювала в одиночку, Акіра. Чому не пішла, невідомо, який фактор її так спіткав, чому вона так зробила, я не знаю. Ну, сама вона не спрацювала. Я був надію, що троєчка мала бути без 100%, тому що такий, в принципі, собаку я виховав, бачу по ній, щось пішло не так. Ну нічого, подивимося наступну, ну кажу. В принципі, дякую тобі. Мені моя також робота моїх собак сподобалася. Іван Володимирович також бачу, в принципі, дуже схвалив Акара, гарний, перепрошую, Гай, гарний пошук, чутьо, він тільки зайшов в вольєр, голову вверх підняв і прямою наводкою в кінець вольєра до кабанів. Ну, шикарно, гарний песик. Все в нього ідеально, тільки світле око. Такий має мінус один світле око, все. Так все, що по екстер'єру, що по рычагам, що по лінії голови, все в нього відмінно, світле око. Ну, так буває таке. Головне, щоб він був добрим мисливцем. Всім дякуємо, до побачення, до наступних рубрик. Кажу, отак. Зафіксувати. Це у нас 11 січня. Повністю бачите. Це перший диплом Акіри і перший диплом Гая. Нічого, починаємо з тройки і по наростаючій. Всім дякую.